Мінімальної суми у мене немає. Якщо я відправляю самостійно з Києва, то відправляю по одній штучці. Якщо хочеш, одну цибулинку відправлю без проблем. Кали я відправляла і одну, і дві, і три, і 10, і 20, і 50, без різниці. Понимаєте, так само і крокуси відправлю, хочете хоч і один за 10 гривень відправлю. Якщо вам це зручно, якщо вам так хочеться, пожалуйста. Якщо відправка, наприклад, ікри, то тара 150 грам. Якщо відправка з теплиці, то там, відповідно, теж свої умови. То, наприклад, 100 штук насінин глоксиній 100 гривень стоїть. 50 штук насінин гейхери, то це стоїть 75 гривень. Тобто, якби умови і з теплиці відправка тільки новою поштою, і ікра відправка тільки новою поштою. Я